Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вперше стикаюся з 90 всередині. Так, досі я їх тільки зовні бачив. Запитую механіка водія, він 82 від 72 чимось відрізняється. От ти на ньому там ганяєш якийсь час. Каже, взагалі різниці не відчуває, там один якийсь там елемент в системі пневматики і все. Я для себе відзначаю, цікаво, що у них латиниця. Так, я бачу, тут латиниця, тут латиниця. Цікаво, чи це на кого орієнтовано?
Індія.
Для індусів робили?
Ну це Т-90С, наскільки ми так розібрались, да, що це вони їм на експорт робили, а ті, що там забракували.
Ага, і от можна також подивитися систему нічного бачення, так, яка у них працює і виглядає ось таким чином. Ну, в принципі, це я бачу башта і ніс, так? Ну так. Різні цікаві цікавинки. Ну, а так, я ж кажу, мехвод катається, працює, каже, 72 як 72. На відміну від там інших трофейних Б3М. Аналог, так, нема оцих ідіотських комп'ютерів, з якими лише геморой. Все класика, аналог, надійно, працездатно, ремонтопридатно. Такі от цікавинки. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.